Вітаю, шановні! Забрала посилку з canscomua з новими балончиками і подумала, а чого б мені одразу не піти на якусь закинуту будівлю і не зробити тут жабу. Зараз покажу, що саме я взяла. Опа, а що це таке? А, тут, напевно, мої кепи. Є трохи кепів. Ого, прикольний дизайн. NBQ. Рожевий, зелений, білий та чорний. А також замовила тег. Теж прикольний дизайн такий. Темно-синій, світло-синій, бо трохи обмежена палітра. Такий жовтенький і рожевий. І ще мені сюди поклали палітру від Кобри. Скільки замовляю в різних магазинах, стільки разів дивуюсь, що до балонів кладуть палітри інших брендів. Невже в магазині, який продає NBQ, немає жодної наліпочки чи жодного каталогу? Жабу накину сьогодні NBQ. У мене тут дві лінійки Slow і Fast. Причому, що Slow має стандартний banana cap, а Fast має кеп на кшталт Pocket Cap, але з чорною цяточкою. NBQ – це та фарба, яка мені дуже сильно сподобалась насправді. На цю невеличку жабу пішло половину зеленого і половину білого, але ця фарба доволі щільно та яскраво покриває з першого шару. Нічого не тече, швидко сохне, лінії ідеальні.